Дорогі турагенти, закінчується двадцять четвертий рік і е, хочемо привітати вас з Новим роком.
Колектив компанії ТАТ вас вітає з наступаючим новим роком. Хочемо сказати, що двадцять четвертий рік він став цікавим, цікавим через виклики, через кількість ваших заявок, яких стало набагато більше. А ще більше агентів перейшло від формату роботи з нами в центр бронювання в нашу мережу, а за це окрема подяка.
Попри всі виклики, ми розвиваємось. І цей рік у нас пройшов під знаком розвитку. Та? Ми додавали купу нового продукту, ми робили наші продукти зручнішими, ми робили наше бронювання більш швидким, більш комфортним, більш турботливим.
А можу сказати, що завдяки вашим клієнтам і вашим заявкам нам вдалося в цьому році не тільки зрости в кількості заявок і в кількості профіту, але й оплатити більше трьох мільйонів гривень на, на податки в Україні, зробити донати на більше ніж мільйон гривень. А це окрема подяка, і ми впевнені, що наступний рік стане кращим. В нас ще багато планів, ми є, багато чим працюємо, щоб вам стало зручніше і цікавіше з нами працювати. А також я хочу побажати вам, щоб двадцять п'ятий рік став все ж таки переломним, щоб настав мир, щоб почали літати літаки з України, і щоб наш з вами улюблений туризм продовжував розвиватися, а ми зробимо все, щоб двадцять п'ятий рік став для вас кращий з нами. Всіх вітаю!
Е, ну, по-перше, хочу сказати, що для ТАТ це був другий поспіль рік стрімкого розвитку. Ми знову зросли більш ніж в два рази і, мабуть, стали безперечним лідером в своїй ніші. Ми е, покращили і пришвидшили сервіс бронювання. Ми постійно працюємо над цим, і наша технологічна команда, і наш відділ бронювання щоденно про це думає. По суті, ми, ви вже на кожне питання отримуєте відповідь, кваліфіковану відповідь протягом години. Ще ми весь рік розширювали продукт для вас, тому що українські туристи роз'їхались по світу, і чим більше продукту, тим більше у нас можливостей з вами їх обслужити, тому що вони люблять українських турагентів. Ми додали Німеччину, Угорщину, Словаччину, трошки Чехії, також розширили список перелік туроператорів, з якими співпрацюємо, по Молдові і по Румунії. Загалом треба сказати, що зараз український турагент – це, мабуть, найбільш кваліфікований турагент у світі. Враховуючи ту кількість продукту, які, з яким ви працюєте, от це можна впевнено стверджувати, що це саме так. Цікаво спостерігати, як змінюються гравці індустрії. Багато старих великих турагенцій суттєво зменшилися і не змогли, не змогли спрацювати з новим ринком. Натомість багато нових гравців зросли в декілька разів і продовжують, навчились працювати з новими лідами, з туристами, які живуть в інших країнах і так само успішно ведуть свій бізнес або навіть і збільшуються в цих умовах.
Хочемо побажати вам також змінюватися разом з навколишнім світом. Можна і треба сподіватися, а не чекати на зміни. Щодня крокувати до успіху, щодня робити невеличкі кроки для покращення, і... а ми, ТАТ, будемо поруч і допоможемо вам в цьому.
Бажаємо від команди ТАТ перемог та подорожей!
Вітаємо з Новим роком, друзі!